З кульками та великим жовто-блакитним стягом сім'я Костянтина Перепелиці чекає на повернення свого героя. Близько місяця начальник міського ДАІ ніс службу на Буремному Сході в зоні АТО.
Кулька для мого тата, тому що я його вже не бачила місяць, дуже з ним сумую. Я, я думаю, що і вважаю, що саме головне, що він приїде. Думаю, що не саме головне там ті кульки нести, головне, щоб він приїхав і всі, і всі будуть спокійні.
Десятирічна Ліза каже, тата довго не було вдома, бо він захищав Україну. А під час його відсутності дівчинка склала невеликий вірш.
Зненацька лихо прийшло в наш дім, та мій тато пішов боротися з ним. Ненависть і зло, що зі сходу прийшло, здолає любов і домашнє тепло. А я буду вчитись, країну любить, і наші батьки будуть нас боронить. Щоб ми добре спали й спокійно жили, брати та сестрички щасливо росли. Одумайтесь, зайди, ви ж наші брати, не слухайте гнома, що керує з Москви.
І ось нарешті здалеку лунає звук сирени. Автівки з працівниками Державтоінспекції в'їжджають у двір обласного управління ДАІ.
Все, не плакати всі, всім не плакати, тато приїхав, все. Е, якщо сказати про якісь почуття, тут їх просто, просто емоції. Ви розумієте, що за ними дуже скучали всі, не тільки я. І скажу більше, що ми просто жили ради них, і там досить багато таких діток і досить багато патріотів. І це у нас є підтвердження, і ми були в школі, відвідували, і повірте мені, що війни це і не треба. Треба, щоб був мир.
Всього із зони АТО повернулося п'ятнадцятеро інспекторів ДАІ, які несли службу на блокпостах поблизу Маріуполя.
В цій ротації були працівники Державтоінспекції з усієї області, також з апарата управління ДАІ. Були три, чотири начальника ДАІ, відділень ДАІ області.
Місяць на Сході був нелегким, зізнаються інспектори дорожнього руху. Кажуть, без моральної підтримки близьких та дитячих малюнків, які їм передавали волонтери, вони б не впорались.
Наш колектив весь вернувся звідти, тому що там тяжко працювати, дуже тяжко працювати, лучше туди не попадати, але служба є службою. Але хочеться сказати і подякувати, дуже хочу подякувати це діткам з міста Бердичева, школи-інтернат, коли ти стоїш на блокпосту і тобі просто вручають волонтери десять малюнків, і ці малюнки з нашого з міста Бердичева, з тої школи-інтернат.
Нині на працівників Державтоінспекції чекає декількаденний відпочинок, а після вони приступлять до виконання своїх безпосередніх обов'язків на Житомирщині.